Дивна квітка, знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде
На берегах річки Велика Вись у північній частині Кіровоградської області територія Новомиргородського району. Межує він із Новоархангельським, Маловисківським, Кіровоградським та Олександрівським районами Кіровоградської, а також Катеринопільським, Шполянським, Смілянським та Кам'янським районами Черкаської областей. Спочатку землі району були розділені, одна частина входила до складу Київської, інша – Херсонської губерній. На час утворення нової Сербії край досяг найбільшого розквіту. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році землі по обидві сторони Висі увійшли до складу Єлисаветградського округу. Заснування самого Новомиргорода датовано тисяча сімсот сороковим роком. Спочатку це був запорізький зимівник козака Трисяги, згодом у ньому поселилися вихідці з-під Миргорода Полтавської губернії, звідси і походить назва міста.
Новомиргородський район, фактично це була частина, північна частина Дикого поля, яка була мало заселена. І тільки в тисяча сімсот сороковому році вихідці із Миргородського полку заселили цю територію. Але вони тут довго не прожили, фактично через десять років прийшов Іван Хорват із сербами, і Новомиргород став столицею цього нової Сербії. Фактично до приходу Хорвата тут було три населених пункти і ще п'ять зимівників. Населення було зовсім мало. Після приходу уже Хорвата починається розквіт і розбудова самого нашого краю, тому що появляються села, населені пункти та бивші роти.
У сучасних його межах район було сформовано у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, коли об'єднали одноіменний район Кіровоградської та Златопільський район Черкаської областей. Саме тому червоне поле на прапорі району символізує основну територію, яка довгий час була пов'язана з військовими поселеннями, а жовта смуга – територію колишнього Златопільського району. Голуб на прапорі та гербі району є символом мирного характеру розвитку території, а двадцять одна польова квітка – кількість територіальних громад району.
Фактично до самого міста Новомиргорода входить два населених пункти, навіть три. Це Новомиргород сам, північна частина – це бивше, бивше місто Златопіль, і між ними було село Виноградівка, яке об'єдналося в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, дев'ятнадцятого вересня, і з того часу ми святкуємо день створення нашого району.
Територія району займає площу більше ста трьох тисяч гектарів, з яких майже дев'яносто тисяч гектарів сільськогосподарських угідь, у тому числі сімдесят сім тисяч гектарів ріллі. Населення району складає близько тридцяти тисяч чоловік.
Родзинка Новомиргородського району полягає якраз в її історичній такій спадковості, тому що був окремо місто Златополь і окремо місто Новомиргород. Так. Златополь – це традиційно польське містечко, так, яке має дуже багато е, цікавих сторінок в історії. Так. Ми зараз і далі відкриваємо багато цікавого із того, хто перебував, які там були е, е, свого часу люди. Так. А Новомиргород – це вже столиця більше Нової Сербії, так, яка має теж велику потужну таку історичну складову. Тому історія представлена досить широко, тому що один із е, у проєкті «Історія міст і сіл України», так, від районних центрів у Києві представлявся тільки один Новомиргород. Це говорить, що справді історію ми багаті. Тепер ми надіємося, що ця історія дасть поштовх і для розвитку сьогодення і майбутнього нашого району.
Новомиргородський район – край неповторної краси, край хліборобської слави. До сьогоднішнього дня ми були і краєм шахтарської слави. На превеликий жаль, зараз це не, не, на жаль, немає цього, але я переконаний в тому, що ми відродимо і цю славу. З недавнього часу ми край металургів. Програма президента «Україна для людей», програма «Обласна центральний район дві тисячі п'ятнадцять» дала суттєвий поштовх для розвитку району. В районі працює двадцять три інвестиційних проекти. До речі, увага до них одинакова, хоч до найменшого, по, наприклад, по випічці хліба, до найбільшого велти. І це дало хороший результат. За останні три роки район займає лідируючі позиції в плані соціально-економічного розвитку серед районів області.
Новомиргородщина в першу чергу край аграрний, та перспективу успішного розвитку тут бачать у двох важливих аспектах – розбудові переробної мережі для сільськогосподарської продукції та створенні потужного промислового сектору економіки району, адже саме це дасть гарантію стабільних надходжень до місцевого бюджету і реалізації соціальних програм у територіальній громаді. Прикладом стрімкого розвитку і соціальної відповідальності бізнесу є компанія «Велта». Створена вона у двотисячному році для розробки Берзулівського родовища ільменіту поблизу села Коробчино Новомиргородського району. У грудні дві тисячі одинадцятого гірничо-збагачувальний комбінат запрацював. Загальний обсяг інвестицій «Велти» у першу чергу комбінату склав вісімдесят мільйонів доларів. Першу партію продукції відвантажили вже у квітні дві тисячі дванадцятого. Того ж року з метою розширення виробничих потужностей компанія розпочала роботу над другою чергою збагачувального виробництва на Берзулівському родовищі.
Э, Строим вторую очередь. Э, Будем наращивать производство, соответственно, увеличивать количество рабочих мест на предприятии и выполнять свои обязательства
Сказали, зробили. Не минуло й місяця, як запрацювала друга черга виробництва. Відтепер обсяг видобутку руди складатиме не сто вісімдесят п'ять, а триста тисяч тонн на рік. Будівництво обійшлося у майже мільярд гривень. І це подія не тільки обласного масштабу, адже Велта забезпечує сировиною, в тому числі й внутрішній ринок України, заміщуючи таким чином імпорт.
Я пам'ятаю той час, коли на місці сьогодні потужного працюючого підприємства було чисте поле. Тоді мало хто вірив в те, що це можливо взагалі збудувати, що це не якісь прожекти. Сьогодні Велта – це не лише прибуткове, ефективне підприємство, яке сплачує кошти до бюджетів, це і підприємство, яке створило велику кількість робочих місць, особливо в такому районі, як Новомиргородський, в якому ви сьогодні можете працювати, отримувати заробітну плату, нести її додому і бути впевненим у завтрашньому дні, тому що п'ятсот п'ятдесят працівників сьогодні є. Сьогодні є перспектива на багато десятків років наперед.
Керівник підприємства у свою чергу запевнив громаду у надійності і далекоглядності планів Велти.
Мы развиваемся, мы развиваемся строго с планом, э, мы, э, э, несмотря на все э, неблагоприятные во многом э, рыночные условия в мире, э, мы э, строим, мы производим, мы отгружаем продукцию, мы платим зарплату, мы участвуем э, в социальной жизни района и области и будем все это наращивать и продолжать.
Основною товарною продукцією компанії є ільменітовий концентрат, титанат заліза, ферум, титан О три. Ільменіт є коштовною рудою для здобуття титана та його похідних.
Это Украина, Россия. Отправляем сырье. Рынок ищет нас. Продукция востребованная для металлургической промышленности, для э, лакокрасочной промышленности.
Бізнес має бути відповідальним, вважає керівництво Велти, і передусім має дбайливо ставитись до людей, поряд з якими розвиває виробництво, і природного середовища, у якому працює. Соціальну відповідальність Велти підтверджують чималі інвестиції в розвиток регіону і, зокрема, розвиток спорту. Як відомо, Андрій Бродський є президентом баскетбольного клубу «Кіровоград».
ТОВ ВКФ «Велта» и областная администрация, и областная рада заключили договор по социальной ответственности. Соответственно, мы выполняем свои обязательства и э, поддерживаем социальную сферу.
Та Велта – це тільки старт. Так, це наймасштабніший, але не єдиний інвестиційний проєкт у районі.
двадцять три інвестиційних проекти, які працюють в районі, це дуже серйозно. Але робота із інвестором і робота для того, щоб скласти такі хороші фахові умови для роботи інвестора, це також серйозна робота. Це якраз робота районної державної адміністрації. Ми знайшли ці слова, інвестори працюють у нас, працюють комфортно і з задоволенням.
От, е, безумовно, це все дало дуже серйозні кошти для того, це, це наповнення районного бюджету. Ми практично е, от, ну, в рази збільшили е, власні надходження. Це, ну, на, для Новомиргородського району це дуже серйозно. Ми в рази збільшили. І сьогодні всі ті питання соціальні, ми десь йдемо на, на крок, на два, ну, попереду сусідів.
Та все ж основна частка продукції, яку виробляють у районі, це сільськогосподарська продукція. Виробництво товарної продукції у цій сфері забезпечують більше ста тридцяти підприємств. Це фермерські господарства, товариства з обмеженою відповідальністю та приватні підприємства.
Люди в районі займаються в основному це сільським господарством. У нас є базові господарства, які отримують досить непогані урожаї. Але все-таки зона у нас не впевнена землеробства, і кожен рік гарантувати ось такі урожаї неможливо. Для цього треба прикласти досить значну кількість праці людської. Так. І найбільший скарб, безперечно, це якраз новомиргородські люди.
Основою розвитку тваринництва є вирощування великої рогатої худоби та свиней, головним напрямком – виробництво молока та м'яса. У рослинництві перевагу віддають вирощуванню таких зернових культур, як озима пшениця, ячмінь, кукурудза, гречка, а також зернобобових культур. Серед культур технічних переважають соняшник та ріпак, вирощують в районі і цукровий буряк. Одним із флагманів галузі у районі є товариство з обмеженою відповідальністю «Прогрес». Воно спеціалізується на молочному скотарстві, на виробництві свинини, а також вирощуванні зернових та технічних культур.
Ми знаходимося на товарно-молочній фермі номер два товариства «Прогрес», де налічується триста п'ятдесят голов великорогатої худоби, з них сто п'ятдесят дійних корів. Значить, ми доїмо сьогодні більше двох тонн молока, десь чотирнадцять літрів на фуражну корову, даємо тонну вісімсот п'ятдесят літрів молока, значить, Кам'янський молочний завод. Ми все робимо для того, щоб молоко було <clears throat> вищої якості, щоб були вищі ціни. Ми, ми сьогодні, значить, отримуємо за літр молока три гривні сімдесят копійок, базис три чотири, значить, по жирності. Да? <clears throat> Думаю, закупити ще м, е, дой, механічну дойку для того, щоб молоко наше йшло по молокопроводах, прямо в холодильник, з холодильника йшло молоко, молоковоз, для того, щоб <clears throat> менш попадало бактерій і щоб була е, якість молока вищого сорту.
Що ж стосується рослинництва, то постійний моніторинг ринку і науковий підхід дозволяють отримувати і гарний врожай, і відповідний прибуток.
У нас десь сьогодні близько п'ятсот гектарів кукурудзи, п'ятсот гектарів озимої пшениці, сто гектарів озимого ячменя, сто чотирнадцять озимого ріпаку, десь двісті сімдесят п'ять сої, двісті сімдесят п'ять соняшник. Ціна сьогодні є і на пшеницю, є ціна сьогодні і на кукурудзу, є ціна на соняшник, на сою. В принципі, ці культури востребовані, і сьогодні ми ними займаємося. І плюс кормові культури, бо тому що без кормової бази, то, звичайно, молока не буде.
Маючи от такі хороші економічні показники, ми маємо можливість від десяти до дванадцяти мільйонів гривень вкладувати в соціальний розвиток. Це відбудова, практично відбудова дитячих садочків, це відбудова і зовсім інше відношення до медицини, школи. Ми гордимося своїми спортивними досягненнями. На сьогодні наші команди практично у всіх видах спорту є лідерами. Ми серйозно займаємося духовним відродженням.
У Новомиргородському районі діє розвинена соціальна мережа, двадцять дев'ять навчально-виховних закладів, де навчається більше двох з половиною тисяч учнів. Шкільний актив у районі понад тисяча учнів, яка бере участь у районних предметних олімпіадах та у різноманітних конкурсах, змаганнях і акціях. Дошкільну освіту забезпечують дев'ятнадцять закладів, у яких навчають і виховують близько шести сотень дітей.
Освіта традиційно у нас досить на високому рівні. У нас є фактично двадцять три школи і цілий перелік є позашкільних навчальних закладів. Так, у нашому районі він певною мірою унікальний тим, що є багато інтернатних закладів. Є і інтернат школа глухих, є інтернат, ну, скажімо так, для затримкою психічного розвитку, він по-другому трошки називається, і є будинок-інтернат для розумово відсталих дітей.
Медичну допомогу жителям району надають центральна районна лікарня, дві дільничних лікарні, три амбулаторії, двадцять сім ФАПів, а також протитуберкульозний диспансер, де є всі умови і для пацієнтів, і для медперсоналу.
Наша поліклініка е, значить, розрахована на триста сімдесят п'ять відвідувань у зміну. Е, На сьогоднішній день е, обладнана всім сучасним обладнанням, е, яке потрібно для районного рівня. Е, Відкрите діагностичне відділення, м, яке м, включає в собі це У З Д-апарат, фіброгастродуоденоскопія проводиться, ректороманоскопія проводиться, ем, е, Е К Г робимо це все на, е, у відділенні діагностики. Е, Обладнання все нове. В цьому році ми отримали е, новий цифровий рентгенапарат. Е, Цифровий флюорограф у нас вже років чотири, мабуть, працює, три-чотири роки. Е, Лабораторія оснащена всіма новими обладнанням, яке м, м, потрібно нам на сьогоднішній день.
Тож з типовими для районних медиків проблемами місцеві лікарі не знайомі.
Транспортом ми забезпечені. На сьогоднішній день у нас є машина швидкої під дитинством, під е, поліклінікою, виклики обслуговуються машиною, е, е, сільські амбулаторії теж. Вон машина стоїть, ви бачите, це транспорт нашої сільської медицини.
Капітальний ремонт пологового відділення Центральної районної лікарні був головною темою діалогу медиків з районною владою. Розуміючи важливість об'єкту, питання вирішили досить швидко. Використали принцип співфінансування. шістсот тисяч гривень виділили з районного бюджету, сімсот сорок тисяч склала допомога від Велти. Тепер молодим мамам і лікуватися, і народжувати стало комфортно.
Прийшла подивитися на зміни, які відбулися тут е, після ремонту. Звичайно, сподобалось так на перший погляд. Е, Ну, раніше трошки жахали, казали, що тут і воду потрібно там гріти. Ну, звичайно, бажання народжувати тут не було, але <laughs> подивилася, то тепер, звичайно, таке бажання з'явилось. І я думаю, що з інших районів молоді мами будуть приїжджати до нас.
На відкриття оновленого відділення завітали керівники області і району, керівництво Велти та інші поважні гості. Подарували обладнання, все інше, кажуть, справа медиків.
Жінка має народжувати тут, де ближче її до родичів, де вона живе, проживає, і ми маємо забезпечити нормальний рівень надання, в тому числі акушерсько-гінекологічних послуг, тут на місці. І мені приємно, що, по-перше, соціально відповідальний бізнес, по-друге, район зрозуміли це і зробили цю велику роботу, зробили ремонт.
Тож тепер мами і малюки з ускладненнями можуть розраховувати на допомогу, якої раніше тут просто не могли надати.
Для мене важлива сама от, соль і суть питання життєдіяльності людини. Тобто, от, е, я розумію, що нормальна молода сім'я повинна працювати в районі. Народити дитину в прекрасному, хорошому пологовому відділенні, маючи там же ж хороше дитяче відділення. Потім ця дитина повинна піти в прекрасний дитячий садочок, хороший дитячий садочок, потім школа. Потім ми повинні прослідкувати, щоб ця молода людина пішла в нормальний учбовий заклад і захотіла повернутися знову ж таки до нас. Ну, сьогодні ми можемо говорити про всі досягнення, які були сьогодні, вчора, але майбутнє, безумовно, за молоддю. Я вважаю, що молодь – це і є той рычаг, той движущий механізм, який повинен толкати далі нашу країну.
Спортивне життя району вирує не тільки на стадіоні. На території є двадцять дев'ять спортивних майданчиків, вісім футбольних полів, п'ятнадцять спортивних залів та вісім приміщень для занять фізкультурою. Повним життям живе районна дитячо-юнацька спортивна школа «Колос». У районі розвивається п'ять олімпійських видів спорту.
Розвиваються такі види спорту, як легка атлетика, футбол, баскетбол, волейбол, футбол, як я ще раз однократно говорю, і греко-римська боротьба. Також є шахи-шашки і настільний теніс. Практично все це воно у нас проходить на базі дитячо-юнацької спортивної школи. У нас є свій спортивний зал. Також у нас існує футбольний клуб «Вентура Плюс». Є власник, який взяв стадіон, який ви бачите, в оренду. І на базі цього футбольного клубу також є дві команди футбольні.
Серед досягнень місцевих спортсменів – перемоги в обласних змаганнях з волейболу, баскетболу, футболу і на всеукраїнських змаганнях з греко-римської боротьби та легкої атлетики.
У нас дуже хорошо розвивається е, легка атлетика. З, з приходом сюди на посаду тренера, головного тренера з легкої атлетики Дарієнка Олександра Івановича, це, мабуть, самий видатний спортсмен за історію міста Новомиргорода. У нас є представники нашої команди, які входять в склад е, збірної області. І останній результат – це дівчина наша, яка виступала на чемпіонаті України, зайняла четверте місце на стіплчесі на три кілометри. Також на сьогоднішній день там один із легкоатлетів є рекорд Кіровограда в закритих приміщеннях.
Хто гарно працює, той гарно, а головне з розмахом відпочиває. Для новомиргородців з початком роботи Велти День працівників металургійної та гірничодобувної промисловості став одним з найважливіших свят. Як і будь-який масштабний захід, святкування проходить у кілька етапів. Перший – поздоровлення від почесних гостей свята та відзначення кращих професіоналів своєї справи. Крім того, футбольний турнір «Кубок Велти» і нагородження його переможців теж частина дійства. Свято завдяки гірничо-збагачувальному комбінату запам'ятовується надовго.
Зі святом вас! Тому що свято повинно бути відвертим. Дякую, що ви всі тут. Сподіваємося, що трошки повідриваємо п'яточок від землі. Потанцюємо! Разом, я... Море, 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 де? Море, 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 де?
Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Край, який має таку багату і цікаву історію, один із найпривабливіших куточків Кіровоградщини. Мальовничі місця району та природні оази дуже популярні серед шанувальників зеленого туризму. Помірно теплий клімат, наявність природних джерел, лісів, річки, озера і ставки, а головне – привітні люди створюють тут чудові умови для відпочинку.
Доброго дня, щиро раді вітати вас на Новомиргородській землі. Наша земля квітуча полями, а ще й українськими піснями. Вас вітає народний самодіяльний ансамбль української народної пісні «Веселка». Художній керівник, заслужений працівник культури України Михайло Барановський.
Має Новомиргородський район і власні таланти, місцеві зірки не менш ніж столичні, бажані гості на усіх районних святах. Великою популярністю користується народний самодіяльний ансамбль української пісні «Веселка» районного будинку культури. Колектив – переможець всеукраїнського фестивалю «Калиновий спів».
Наш ансамбль не професійний, аматорський, проте має звання народний. Ось навесні цього року ми відсвяткували своє двадцятип'ятиріччя. Маємо дуже багато шанувальників. Усі свята, які проходяться на рівні обласному та всеукраїнському, обов'язково за участю нашого ансамблю. Ми беремо участь не тільки в конкурсах, а й в різноманітних фестивалях, де привозимо перші місця та гран-прі. Учасники нашого ансамблю – це працівники освіти та культури, або й просто люди, які люблять українську народну пісню. Наш керівник Михайло Барановський – людина, талант від Бога, він не закон-, не закінчував консерваторію, нічого, він працює абсолютно зі своїм слухом. І е, такого талановитого керівника годі й пошукати.
На дорозі крик і шум, бо до мене їде кум, їде кумчик на коні, везе кумчика кумі. Їде кум, земля дрижить, мед горілку будем пить, будем їсти окуні, ой, позаздріть ви мені. По дорозі шум, а до неї кум, їде на коні, везе окуні. На дорозі шум, шум, а до неї кум, кум, їде на коні, везе окуні. Вже горнятко Вогні закипіли окуні, ой, пора його знімать, я не можу довго так. Сидишком душа тремтить, в мене серденько болить. О, чого ж це я боюсь, сама себе я сміюсь. Ой, на воді, коні, ой, пора знімать, я не можу ждать. На дорозі шум, шум, а до неї кум, кум, їде на коні, весело коні. На дорозі крик ішов, бо у серці мене так, людям спокою нема, що кума про це не знав. Горілку з кумом п'ю, випиваю не знаю, а як вип'ю на коня, ой, яка щаслива я. Горілку п'ю, горе не знаю, вип'ю на коня, ой, щаслива я. На дорозі шум, шум, а до неї кум, кум, їде на коні, весело коні. Ми горілку п'ю, горя не знаю, вип'ю на коня, ой, щаслива я. На дорозі шум, шум, а до неї кум, кум, їде на коні, весело коні.